Тебе беруть на роботу розробником, а вимагають, щоб ти вирішував проблему бізнесу. Ну, тоді і завдання треба ставити по-іншому і вимагати відповідні скіли від людини. Якщо я наймаю тесляра, я хочу, щоб були класні вікна або двері, а не вимагаю від нього вирішити проблему з дітьми або проблеми з моїм настроєм. Слухайте, якщо у вас проблема з дітьми або з проблема з настроєм, ви скоріше за все звернетесь до психолога. Розумієте, так працює будь-яка професія. Будь-яка. Просто чомусь ви вважаєте, що тесляр чи психолог повинен розуміти ваші проблеми. А програміст, ось така хитра фея, не повинен розуміти проблеми того, хто до нього приходить її вирішувати. Тобто, розумієте, в чому питання? Питання в тому, що все починається з потреби. Комусь потрібно щось автоматизувати, і тому він звертається до вас, а не навпаки. Ви обслуговуючий персонал. Як той самий тесляр, як той самий психолог, як той самий, не знаю, кухар в ресторані, який робить не те, що йому цікаво, а те, що люди будуть купувати і їсти. Розумієте? Справді, звідки така корона виросла у програмістів?